Привіт всім. Жарив такі на мангалі ножки. Нема що робити. Замаринували та й жару. То, як завжди, біля мене. Офігенний друг. Щось не хоче сьогодні за штанку вже так тягати. Вже йому надоїло, але би ще би потягнув. Але добре, що тихенько сидить. Не надоїдає. Щось там квіточки збирає собі. На місці всидіти не може. Дав такий слабенький вогонь. Щоб не згоріли, бо вони моментально згорають. Персик зацвив. Як класно цвіте. Щоб морозів ще тільки не було. Бо змерзне. Такий невеличкий, може, того року вже буде мати щось. Перший урожай. Що, нечемнота. Все, все, все. Фу, фу, фу. Я тебе не рухаю. Фу. Все би робив. Гриз би. О, вже до колеска того. Вже буде гризти колесо. Ну, не може всидіти на одному місці. Мусив тако за мною ходити. І все.
Така вже трава зазеленіла. Вже скоро косити буде. Вже весна настояща. Абрикос вже перецвів, але то, певно, з нього нічого не буде. Бо навіть бджоли не літали. Щось один день трошки політали. Так, добренько. Жару я далі. Всім пока.